Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Так, що попросили, те буду знімати. Е, значить, в моїх руках давньогрецький вимірювальний прилад під назвою Ролетос. Українською рулетка, хоча це не українською, а псевдо-чмоскальською. Тим не менш, якийсь там прилад має щось схоже з рулетом, шоколадною начинкою, але тільки по скручуванню елемента. І просили хлопці заміряти висоту від землі до центра те саме. Ну, давайте візьмемо до центра, то виходить, якщо бути точним, тридцять три з половиною сантиметри до центра пальця, на якому розкоси знаходяться. Куди? І давайте заради цікавості в сто шістдесятого шифенга мірнемо до землі. Тут у нас двадцять, йолки-палки, п'ять сантиметрів. У відсотковому розрахунку, я думаю, що тридцять п'ять-сорок відсотків вище. Але тепер розкажу вам про тему, чого так воно відбувається, для чого ця інформація взагалі потрібна. Найперше, от у вас знаходиться розкос, зараз поставлю в плаваючий, знаходиться розкос на деякому рівні, так? І є деякі точки кріплення плуга. Ну, дійсно, їхня висота залежить від висоти стойок того самого плуга. І якщо точка кріплення буде на одному рівні, або, на прикладі, ось такому, поставимо зараз, вище, ніж точка кріплення на тракторі, то під зусиллям тяги е, ці розкоси будуть стремитися вирівнятися. Тобто ця точка з цією точкою будуть прагнути зробити одну лінію паралельну землі. Ну, відповідно, під обмеженням колеса плуга. І з таким самим макаром плуг буде дуже добре заглиблятися під дією цієї сили. Якщо, боронь Боже, хоч це я не знаю, що треба робити. Ну, тут ще розкоси треба випрямити. Ця точка кріплення буде нижче від цієї. І знову ж таки, вони будуть стремитися випрямитися. То трактор буде витягувати плуга з землі. Хоча я не знаю, оскільки, наприклад, в такому положенні висота цієї точки на висоті нехай там тридцять три — тридцять чотири сантиметри. Я не знаю, що треба робити, щоб така малесенька була стоечка. Хіба там маленький кінний плуг дійсно. Але я не знаю, для такого трактора люди запитували на всі типи ґрунтів, на всі типи рельєфів два по двадцять п'ять спокійно підходить. Це трактор Д М Т З двісті п'ятдесят чотири Б, який в спілці з одноіменною фірмою розробив ваш покірний слуга, і через те він в мене знаходиться на випробуванні.
Ну, відповідно, далі там моє діло, що я з ним буду робити. Але я його випробую, перевірю, і з од-, один з недоліків, який я вже виявив, це ось це місце. Всі ваші побажання я вже виписав детально. Основні будемо поступово нарощувати, поступово реалізовувати в модернізації цього трактора, оскільки зараз завод молодий в сенсі той, що нам вироб-, виготовляє цього трактора, тому з ним треба все поступово робити. Ось цей елемент. Оцей люфт, він є тупорилий, оскільки коли навіска піднята, ця частина розкоса тут зачіплюється і буде це все діло дряпати, бити. Тут треба зробити о-, ограничитель цього яблучка, щоб він мав там зазор міліметр, а не півтора сантиметра. Це треба усунути. Самотужки, можливо, без питань. Спокійно. Також чоловік запитував, чи не буде валу відбору потужності заважати оця херня. Буде. Її треба знімати, хоч вона є такою елементом жорсткості в цій системі. Але вона зроблена по-тупому. І сам цей форкоп дебільний, його треба просто викинути, щоб не витрачати на заводі на нього навіть лишніх тих п'ять баксів там, чи десять, скільки він коштує, неважливо в сенсі. А, щоб зробити просто заводську таку перемичку, що є дуже зручно, бо тут висоту ти вже не відрегулюєш. Тут можна відрегулювати висоту і зробити трьохточечну цю систему, щоб вона була жорстка. А це дерьмо. Його треба подіти, його можна здати циганам на металолом або використати, я не знаю як, ну, але точно не в агрегатуванні, транспортуванні прицепа. По вігнутості дисків, бачите, яка система? Вони вігнуті, але все одно ця тарілка знаходиться по центру колеса. В наступній партії буде регулювання. Диск буде вігнутий ось так, і тут буде утоплено, і плюс він буде розбірний. І передній постараємося зробити так само. По насосу-дозатору Руслан правильно підмітив, його можна приподняти. І ось тут або ось тут в цьому місці знизу поставити насоса ен ша на гідропідсилювач, гідрооб'ємне рульове керування. Це можна зробити і це треба буде зробити. Щоб він тут не болтався, він не болтається, але він тут, ну це одна з найнижчих точок, ну роздатка найнижча точка, але це таке слабе звіно в цьому місці. Це буде змінено, оскільки просто структура самого трактора максимально здешевлена не в випадку основних агрегатів трансмісія і двигун, а в випадку допоміжних систем трактора, тої ж самої там гідравліки, ен ша насосів приводів і, відповідно, гідроциліндра. Тут треба поставити, відповідно, защиту, хоча б пильнички, і ось такий щиток тут буде спереду. Це все будемо реалізовувати. По охолодженню також цей бак буде викидатися, оскільки, наголошую десятий раз, я на відео про ці двигуни купу разів сказав, і так само ці до них відносяться, такого типу. Вони з завода розраховані на воду. Через те ось тут така система. Це вже в нас звикли. Зимою ніхто не робить нічого в Китаї. Вони рисову горілку п'ють і рибою сирою закушують, розумієте? От і все.
І нагадаю деяким придуркам, в першу чергу, мототрактор – це уявна така видумана штука, щоб спростити людям асоціацію з мотоблоком. Тобто це коробка буде мотоблока, мотор дев'яносто вісім відсотків це буде мотоблочний, тільки просто винесений ніби передній, а не задній, як у мотоблока справжній адаптер із кермом. Це означає нібито мототрактор. В трансмісії, яка тут з трьохциліндрового трактора Шифенг двісті сорок чотири С, з переднього моста укороченого, з того ж трактора одноіменного і так далі. Що тут є основне в шасі з мотоблока? Нічого. Сюди поставити трьохциліндровий двигун і зробити прямий привід, оскільки тут є вихід на первічний вал, якраз на прямий привід. І ось тут він, а це вспомагательна шестерня, тут кришечка підшипника. Це буде Шифенг двісті сорок чотири С. Зміняться якось можливості трактора, якщо не зміниться його маса і не зміниться його трансмісія, яка все навантаження переносить на собі. Не зміниться ніяк. Тому трактори розділяють не за типом приводу, а за можливостями і типом навісного, які вони можуть агрегатувати. По трьохточки і валу відбору потужності, як в трьохциліндрових тракторів. Якщо у вас, крім слова мототрактор, в вашому словниковому запасі інших слів немає, це суто ваші проблеми. Якщо ви вважаєте, що ви десь там пару тракторів побачили і вже знаєте все на світі, ви глибоко помиляєтеся. В такому сенсі зроблений також цей трактор. У нього трансмісія з трьохциліндрового трактора Сінтай. Що тут з мотоблока? Нічого. Ремінна передача тут і тут реалізована по одній простій причині. Двигун є дешевший, система з'єднання двигуна, тобто передачі крутного моменту, є дешевшою, простішою. Від того в загальному ціна трактора менша. Не всі можуть дозволити собі трактори п'ять-шість тисяч доларів. І плюс не всіх є навички і уміння розбиратися з ремонтом трактора, який абсолютно категорично відрізняється дуже сильно, наприклад, від системи мотоблока, яка є максимально довершеною вже в такому розумінні. Вона є простою і надійною, де є доступ до всіх вузлів, де не треба розбирати півтрактора цілий день, а п'ять хвилин зняти защиту і мати доступ до щеплення і так далі. І приводні ремені тут ходять десятиліттями, оскільки ця система дуже добре працює, на відміну від ваших мізків. Тому тут просто заміни мотора, його можливості не зміняться. Тому це не можна порівняти з тракторцем, який важить на п'ятдесят кілограмів більше, ніж ця трансмісія в зборі. Розумієте чи ні? Але ж не розуміють ці люди і їхній, як то кажуть, їхнє ярмо – це нести своє невігластво. Озброївся я двома патичками такими. Для чого це буде зроблено? Треба буде заміряти, відповідно, цю відстань. Покласти патичку тут, кермо повністю вліво, і, відповідно, де я закінчу, так само по внутрішній частині е- колеса, де я закінчую розворот на сто вісімдесят градусів, відповідно, це буде радіус повороту цього трактора. І ми його разом порівняємо з цим тракторцем. Дріфт! Need for Speed для декого. Може, Need for Speed. Одним словом, ну, частіше всього Need for Speed. По баластуванню цього трактора передок не так критично баластувати, як в Шифенга двісті сорок чотири, оскільки він вже не скаче. І розумні люди в свій час систему ресор замінили на балку качені, як зроблено, реалізовано ось тут. Тут є деякі обмежувачі, скажімо так. Чоловік просив наїхати на якусь перешкоду, подивитися, це вже буде в наступному відео. Вже соломинка якась. Я тут десь наїхав на щось. Це нічого страшного. І цей елемент буде також зроблений більш гнучко і більш заховано всередину під саму раму. І, до речі, в Шифенга двісті сорок чотири немає заводського натяжного на ремені. Я там такого не зустрічав. Можливо, в нових моделях з'явилося, але я не бачив. Ось така схемотехніка, ось така систематика. Защита зроблена добре. Три, получається, чотири приводних ремені і п'ятий, хоч з завода мало бути їх три приводних і четвертий на привод насоса, то тут зроблено чотири приводних. Я не знаю, що треба робити, щоб вони стерлися і буксували, оскільки я шістсот десять мотогодин я наїздив на двох ременях, і їм ніхіра не зробилося. Соблюдати оце натяження і все. Я мусив робити своє натяжне, скажімо так, імпровізоване. Тут вже все солярці в маслі, тут і так далі. Трактор паше, як, не знаю, як всі колгоспні коні разом взяті. І також по цьому елементу, саме навіски, зроблено дуже грамотно, оскільки маєте, як то кажуть, можливості для маневрування. Гідравліка, тобто самі насоси, самі циліндри, тут мають ніби місце для маневрування, щоб не на ізлом не йшли. Але це трошечки тупо, як на мене. Треба знову ж таки тут поставити маленьке обмеження. Ось я візьму, відповідно, треба зробити на плаваючому, приподняти, щоб вони освободилися, поставити назад, все, вони стоять в замках. І оцей момент мене трошки нервує, що насос, от, що циліндр, бачите, їздить з боку в бік. Боронь Боже, він десь тут поїде і буде амба. Тому треба зробити, щоб вони були строго майже вертикально. І тут кілька шайбів. І по-людськи стопори також треба зробити, щоб їх не виривало. Тут треба поставити. Цей елемент ми переглянемо, я хлопцям скажу. Це вже от вказаний такий нюанс, який треба переробити, щоб, боронь Боже, ті штоки не йшли на ізлом і не гнулися. Оскільки люфт допустимий тут і тут, він присутній, так як має бути, але вони бажано були б строго вертикально і не їздили. Цей епізод треба переглянути, тобто, щоб це місце було не мертве, але не з таким люфтом по півтора-два сантиметри. Однозначно.
Так, ну що, заводимо трактора і стараємося якось його розвернути, поміряти відстань відповідно. Десь, можливо, доведеться на це місце виїхати. Побачимо. Кому цікава така техніка, до речі, отам вісімнадцять сотих гною я лишив спеціально для нього, щоб показати вам його в роботі. Через те обкатую його, без обкатки я його в роботу не пущу. Це буде ідіотизм. По промокоду Ворон однозначно вам буде приємний бонус на півтори-дві тисячі гривень подаруночки. Це все від мене для вас. Трактор і так в найнижчій ціні, він нижче Шифенга двісті сорок чотири. Кому сильно пече колія метр двадцять, або почекайте, або не видумуйте лишніх причин. Крім картоплі, в трактора дуже багато робіт. А так виходить, що е, виявляється, по факту люди, крім картоплі, більш нічого не роблять. І якщо він не зможе вам картоплю обробляти, значить цей трактор зовсім не потрібен. Ну, це повний бред, оскільки бред. От і все. Якщо ви нічим, крім картоплі, не займаєтесь, у вас дуже великий вибір. І я не зобов'язаний був передбачити, чим ви займаєтеся в першу чергу. По людських відгуках колія зроблена метр, тому що люди дуже хотіли вузького трактора. Їм Шифенг двісті сорок чотири не підходив. Все, будь ласка. Кому треба дуже-дуже-дуже сильно на картопельку поїздити, делікатно, проставки можна зробити. Вас ніхто не змушує з дисковою бороною з проставками їздити. Обробили картоплю з окучником, оприскали, можна й посадити без питань, нічого з вашими підшипниками не буде. В тракторів Соліс двадцять шість, е, три перші партії були з заводськими проставками, бо колія була метр, навіть менше метра, дев'яносто п'ять сантиметрів. Ніхто не вмер і ви не вмрете. Все, зараз заводимо апарата і заїжджаємо, міряємо, що там у нас виходить. Блять, підлога нерівна. Так.
Що це був за звук? Певно, зачепився цим ременем сюди, чи на за, за защиту. Ну ладно, давайте поміряємо звідси відстань. Як то подивитися правильніше прямо? Може від колеса до колеса. Давайте звідси зараз заміряємо. Так. Від колеса, значить. Так, раз. Два. Три. Отуда треба потягнути. Чотири. Виходить його радіус поворота, ну, якщо бути точним, бо я трошки руля вивернув, то я думаю, десь три двадцять, три двадцять п'ять. Чуть руля я мусив вивернути. Заїхав сюди в ямку. Доволі цікавий нюанс був. Треба буде це теж перевірити, виправити. три двадцять, три двадцять п'ять виходить його радіус поворота. А, десь треба порівняти, хтось знімав з двісті сорок четвертим шифенгом. Тепер їдемо далі. Тепер їдемо далі. Беремо ці самі патички. Так, і беремо сто шістдесятого шифенга. Так. Бачите, тут є підлога, є де покласти. Такс. Так, не на передачі хоч. Так. Вправо. Поїхали.
Так. Міряємо зараз в темпі вальса. Так, паличка на місці. Так, орієнтовно. Який це в нас вийшов цей радіус? Тихо, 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 тихо. Тихо. Це що за прикол? Вон це паличка. Тако підсуну її сюди. Ви поняли? Тобто в трактора, який на поколісній базі. По центрах. Тут сто сорок. От сто сорок. Ну, нехай так. Плюс-мінус, даже менше. Менше, як сто сорок. Менше, тут сто тридцять п'ять колісна база. Навіть сто тридцять. Навіть сто тридцять. А тут по центрах. По центрах. По центрах. Так. сто п'ятдесят п'ять, а не сто п'ятдесят, я тоді щось паршиво наміряв. Тобто двадцять сантиметрів більша колісна база. Е, габарит той самий, метр двадцять п'ять, по центрах також метр. Разом з тим. І радіус розвороту навіть трошки менший, ніж в трактора без передка. І то я тоді трохи крунув в сторону, бо тут щось, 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 щось получилось. Я так думаю, що я просто цю защиту зачепив, вона заскриготала. Угу. Це що за прикол? Тобто виходить, що на меншому тракторі більший радіус розвороту в відношенні такому, навіть і по колісній базі, хоч він мав на місці крутитися. Колеса були строго вправо повністю. Офігеть, да? Це унікальне явище. Дуже-дуже цікаво. Блін. До речі, про колеса. Тут написано дев'ять і п'ять на двадцять чотири. А тут так цікаво, що тут на одному колесі тільки написано, що це шість і п'ять на шістнадцять. Але чого так? Тому що з завода колесо те <clears throat> одне і друге, воно рахується ліве. Тут теж написано. Ось. Ось, ось тут, бачите. От. Ось такий мостяра цей. Я думаю, що він більший набагато, ніж оцей кулачний. І редуктора тут не маленькі. То моя долоня.
Да, в такому сенсі я знову здивований, я в замішательстві. Виходить, що з редукторним мостом, а тепер здається мені, що в трактора Шифенг двісті сорок чотири, саме Шифенг, відповідно, за рахунок колії, за рахунок обмеження кулачних бортових частин оцих кулаків поворотних, в нього вийшов чи чотири тридцять, чи чотири сорок, що в відсотковому відношенні більше, ніж на тридцять відсотків більше. Що критично важливо для стіснених умов і в сенсі просто маневрування в таких місцях, де більшість людей мають земельні ділянки. Це важливо для таких людей в першу чергу. Це важливий момент, так. Більш детально всі основні моменти. Також сьогодні я постараюся до самої темної ночі бути, щоб перевірити освітлення, як воно працює, чи воно взагалі тут з завода більш-менш на щось годиться, чи це взагалі дерьмо. Бо з завода потім на наступному, одній з наступних партій, тут буде стояти лайтбар, який буде так встановлений, щоб не заважав відкриттю капота. І цю решітку я перефарбую в чорний. Вона мала бути чорна з завода. Це не є проблема, там підложив, наклеїв якусь газету там чи що. І тут скотч, тут скотч і пішов. І тут скотч, відповідно, і тут тряпочку положив і попшикав. Фарба в мене всяка є, зроблю все красиво. По трансмісії, по маслу, заливна горловина і пробочка контрольна знаходиться ось тут, вона на різьбі. З циліндрами треба питання вирішити. Це не страшний косяк, це не є великий мінус, але було б добре, щоб вони були вертикально. Ну і місце для якогось маневрування мало би бути теж однозначно, щоб їх в разі чого не крутило. Ну я думаю, що ці речі, розкоси, вони не рухаються по боках однозначно і не вивертаються. Тому цей косяк я вже замітив. Будемо вдосконалювати його. Ну, мається на увазі з заводу. Шильдиків ще цих всіх не зачіпав. По помпі питань нема, ще нічого, нічого, все сухо. По колесах для міжряддя супер. Мається на увазі для того, щоб влазити куди треба. І для більшість ось такого невеликого порівняно навісного також все це прекрасно. І трактор навіть на більшій ширині коліс знову ж таки буде мати більший радіус розвороту. Це буде впливати? Буде. Буде. Тут по апарату так само. Три точки і ВОМа немає жоден мототрактор. Но мототрактор – це специфічна техніка для специфічних своїх визначених задач, яка має право на існування і яка у правильних руках працює. Ця трансмісія до мотоблочної не має ніякого відношення. Ця, наприклад, сама важча, ніж мотоблок важкий в зборі, а ця вдвічі важча, ніж важкий мотоблок в зборі. Вона по габаритах вона довша, вона вища.
Ну, отак по висоті, довша ось так. Ну і плюс задній міст суцільний, на відміну від ось тут. Так? Тут я мусив ставити такі опори. Ну, це од гріха подалі. Ну і в сенсі економічної вигоди. Про народність трактора, що я зарано суджу, я не суджу зарано. Шифенги стали народними тракторами. І повірте, сто вісімдесят тисяч на сьогоднішній день – це не така страшна непідйомна сума в порівнянні. На сьогодні. На сьогодні, не на п'ять років назад, коли цей коштував п'ятдесят п'ять тисяч, а Шифен двісті сорок сімдесят дві тисячі коштував. Найдешевша його версія, яка називалася Зубр, тоді на той час дуже дивно. Ну, тоді називали як хотіли, то не є щось таке в новину. І ось так. І буде також защита на кардан. Буде розміщуватися ось так і максимально, наскільки можливо, повністю. Оскільки тут ресор немає, там, де є ресори, це важко реалізувати. Там, де їх немає, це реалізувати можна без питань. Тому це треба зробити. Посилання на трактор, посилання всі на магазин, на огляди мої, на огляди з магазину будуть однозначно в описі і в закріпленому коментарі, щоб ви ознайомилися. Трактора ще треба трошки модернізовувати по моїх забаганках, але це буде робити кожен з власників під себе. По двигуну, по коробці, по масі, по підсиленню модернізовувати тут немає чого. Деяке освітлення, деякі інші електричні прилади – це на ваше бачення, на ваші забаганки. Це тільки так робиться. Тут більше нічого не треба масштабного робити, як, наприклад, отут. Деякі прилади, звісно, люди писали, і я це розумію, тахометр повинен бути. Він тут буде. Тахометр. Спідометр так-сяк, а тахометр повинен бути. Тут все робиться спокійно, ставиться тут така планочка з датчиком хола, який буде рахувати зуби, зуби на вінцеві і все. Це має бути, і це ми реалізуємо. Коробочка ця хороша, вона вже перевірена десятиліттями і сотнями-сотнями гектарів. По розміщенню рычагів, тут будуть рычаги оці на гідровиходи подані назад. Ними користуватися часто вам не треба буде, а основний рычаг буде довший і буде ширшою ручкою, щоб, оскільки дев'яносто відсотків часу будете користуватися саме навіскою, а не гідровиходами. Тут я вже перевірив, тут чотири і трошки літри масла. На диво, я не знаю, куди вони всадили. Ну, це разом, певно, зі шлангами і з тим всім. Виходить чотири літри. Для гідроциліндра на причіп цього вистачить, я думаю. Але в майбутньому, я думаю, що бачок можна замінити. До речі, на нових скаутах-сороковках ідентичний бачок, тільки чорний. Це прикольно? Це прикольно.
Тормоза тут набагато кращі. Набагато, і система їх реалізації, я відео лишу в описі, щоб ви подивилися детальний огляд, ніж ось тут. Це гімно з гімна. Цей розлетівся, цей тре-тре, і на ньому вже теж, от, бачите, тріщина. І така, і така. Ну, це кусок дерьма. Це саме мототракторна система, яку треба дуже сильно пильнувати. В цьому є деякий косяк. І регулювання колії тут буде не ступицями, як тут, а перекиданням коліс і розбірні диски, оскільки їхня ціна не на порядки вища, ніж стандартних простих дисків. Всі ваші побажання також дописуйте. Я всі під попереднім відео, те, що ви писали, дякую. Ми постараємося, я всю інформацію хлопцям передам, на завод передам, все будемо реалізовувати, бо то все робиться для вас. Трактор сюди попав по тій простій причині, що я інформацію збираю, ми домовляємося, що краще реалізувати тут і швидше, що більш потрібне, і модернізовувати є що. Завжди з чогось треба починати, але проект і так вже має великі обороти і великі масштаби порівняно. Знову ж таки, знайдіть подібного трактора за подібною ціною. Ось якось так. Ось якось так. Тому ввечері ще перевіримо світло, відео буде вже завтра, післязавтра. Надіюся, що була якась користь. Що ще не визначив, що ще не поміряв, пишіть в коментарях, просіть, все для вас зроблю. А наразі добре, хлопці, і будьте всі здорові!